Привіт! Сьогодні 65-й день, і мені сьогодні щось прям важко. Прокинувся я о 9-й, чуть не проспав, бо почав пропускати будильники. По ітогу прокинувся о 9:20 чи щось біля того, і поїхав в школу, бо все ж з іранцями домовились зустрітися. Я приїхав, він мені написав, що він трохи запізниться, запізнився на півгодини. Зате прийшов цей індус, я індусу дав пограти. По ітогу його зжер кровосос, і він такий: ні, він дуже складний, ну і ми пішли вчитись, бо ну, залишалось десь хвилин 10 до початку уроку, мабуть. Да. Щось я забувся, коротше. Де в школі було якось важко, важко. Я ще й забув їжу з собою в школу взяти. Ну, зате 2 дні тому я знайшов 2 євро в автоматі. І сьогодні купив собі шоколадку за ці гроші. Пощастило. Може, треба заходити туди 2 рази. Воно біля вокзалу. Дивитись, може, реально то що згубить. Це прикольно. Ну, вигідно, коротше. Але сумніваюся, що там часто хтось щось забуває. З іншого боку, так, день важкий. В школі наче й прикольно, наче й сумно і нудно. Ну, та як нудно. Так, трохи депресивненько. Після школи пішли з іранцем погуляти. Гуляли години 3, мабуть. Він купив мені булочку, енергетик. Я спитав нього, чого він такий щедрий, а він сказав, що він не щедрий, це просто у нього в культурі так. Ну, прикольно. Прикольно, що у них в культурі так заведено. Що, розказав ще трохи про Іран. Не знаю, судячи з того, що він розказує, народ там не такий вже й поганий. Якщо це все правда і вони реально хочуть Змінити владу на нормальну, проєвропейську, проамериканську і, ну, він мені так каже. Та й він наче сказав, що не всі, ну, багато людей в Ірані не люблять мусульман. Не знаю, як я відношусь до мусульман. Ну, типу, я не сильно углублявся в це, щоб в мене була якась позиція на рахунок цього, але, ну, чув, що ставлення до них зазвичай не дуже добре. А потім посиділи на лавочці, порозмовляли трохи. Пішли потім на турнічки, він сидів, я йому запропонував зі мною позайматися, але він сказав, що він не вміє, не хоче. А потім домовилися, що може він зі мною позаймається штендалі, не знаю, подивимось. Повернувся додому, сходив з племінником в магазин і з другом купив дві бутилки пива їм, картриджі для Ашки. І пішли до нього додому їсти піцу і святкувати те, що він закінчив школу. Пограли в гру настільну з мемами. Ну і я пішов додому. Їсти в мене ніфіга немає. Я зварив собі картоплі трохи. Сил, чесно, немає. Зараз, мабуть, ляжу. Буду жерти звичайну варену картоплю, як ця, як її звали з Атаки Титанів. Саша, Саша, о. Як Саша, буду жерти звичайну картоплю і насолоджуватися. <laughs> У мене ще чай є. І отак ляжу спати. А, ще книгу мені сестра дала, німецька B2. Вона це дала ще кілька місяців тому, коли я тільки перейшов, коли я навіть ще не перейшов на B1, вона принесла книги з B1 і з B2. У мене скоро екзамен на B1, і мені от цікаво, що тут на B2. Подивимось. Спочатку долистаю, що там далі по B1. Треба попрактикувати ще німецьку і слух, бо зі слухом у мене не дуже, і лексикон треба збільшити.
Да, вчителька сьогодні сказала, що, ну, ми після уроків підходили, питали, і вона сказала, що ми, скоріш за все, здамо. І сказала, що для того, щоб здати, треба 100% здати говоріння. Вона сказала, що ми добре розмовляємо. І один з інших тестів, тобто це або hören, ой, hören, слухання плюс читання чи писання. Тобто нормально. І на цьому сьогодні все. До завтра. Бувай.